Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.
Вітаємо, шановні радіослухачі! В ефірі четвертий сезон програми Deep Dialogues. І це черговий випуск політичної рубрики «Код дипломатії», в якій ми говоримо про те, як твориться міжнародна політика. У студії для вас працюють студенти зі спеціальності «Міжнародні відносини» Донецького національного університету імені Василя Стуса. Я, Дмитро Король, та моя колега Софія Придатко. Привіт, Софія!
Привіт, Дмитре. Про що будемо сьогодні говорити?
Наразі ми розглянемо одну з подій, яку неможливо обійти стороною.
І що ти маєш на увазі?
Сьогодні ми проаналізуємо один із найважливіших договорів цього року. Передусім, мова йде про підписання економічної угоди між США та Україною щодо рідкоземельних металів.
Що ж, тоді ми розглянемо всі тонкощі цього договору. Не підкажеш, з чого все розпочалося?
Ну, розпочнімо з самої ініціативи, яка з'явилася в межах плану перемоги від президента Володимира Зеленського. Передусім, він наголошував, що Україна володіє покладами критично важливих мінералів, зокрема рідкісноземельними копалинами, вартістю в трильйони доларів. Ці ресурси, як наголошував глава держави, мають потенціал як відновлення економіки, так і для зміцнення стратегічного партнерства із США.
Як зазначають західні мас-медіа, цей договір був де-факто розроблений для сорок сьомого президента Сполучених Штатів, який, власне, і мав його зацікавити. Щоправда, так і відбулося. Він відразу взявся за договір, намагаючись його реалізувати у максимально вигідному для себе форматі.
Первинна ідея полягала у підписанні рамкової угоди, за якою мав би слідувати договір про створення інвестиційного фонду, куди Україна переказувала прибутки від реалізації мінеральних ресурсів. Проте, через суперечку Зеленського та Трампа, ця угода не була укладена.
На жаль, цей дипломатичний конфлікт став однією з найпомітніших криз у двосторонніх відносинах між Україною та США.
Саме так, тому я розповім детальніше про цю подію. Усе почалося двадцять восьмого лютого, коли в Овальному кабінеті відбулася емоційна дискусія між президентом України Володимиром Зеленським та президентом США Дональдом Трампом, та ще й віце-президентом Джей Ді Венсом. Тоді ж Володимир Зеленський заявив, що не погодиться на припинення вогню без гарантій безпеки, після чого достроково залишив Білий дім.
У відповідь Дональд Трамп звинуватив нашого президента в неповазі до США та заявив, що той може повернутись, коли буде готовий до миру. Попри це, Зеленський вкотре подякував американському народові в інтерв'ю від Fox News, наголошував, що він приїхав до США саме заради миру, проте назвав питання припинення вогню надто чутливим.
Після цих подій в овальному кабінеті риторика Трампа суттєво змінилася, і вже тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року Україна та США підписали угоду про співпрацю у сфері критичних мінералів. Самі ж ресурси, передусім титан, літій та уран, важливі для сучасних технологій, електромобілів та оборонної промисловості.
Така угода більше, ніж звичайний документ. Насамперед, це стратегічне партнерство у сфері добування критично важливих ресурсів, які формують технологічне майбутнє. Втім, виникає питання: США діють тут лише як інвестор чи мають вплив на доступ до українських надр?
Важливо, що США не отримують права власності на українські надра і не можуть їх контролювати. У цій угоді передбачено створення спільного інвестиційного фонду, в якому Україна передає прибутки від надрокористування, а США – інвестиції, гарантії і технології. Однак усі рішення ухвалюються лише за спільною згодою сторін.
Втім, люди побоюються, що Україна зможе повторити долю ресурсно багатих країн, які залишилися з бідною інфраструктурою, як це було в багатьох африканських державах. Чи є якісь гарантії, що цього не станеться у нас?
Добре, що зазначила. Саме тому угодою передбачено, що прибутки щонайменше упродовж десяти років повинні реінвестуватись у розвиток інфраструктури, екології та модернізації нашої держави. До того ж, додатково діятиме міжнародний контроль, американський досвід та новітні технології, що відповідатимуть за прозорість. Тому це не експлуатація, а спільне довгострокове партнерство.
Тобто ця угода ще й потужний політичний сигнал, особливо з огляду на протистояння з Росією та конкуренцію Заходу з Китаєм?
Саме так, через стратегічну важливість цих ресурсів Сполучені Штати шукають надійних партнерів, і саме тут Україна постає не лише як держава, яка відбудовується, а як важливий гравець у глобальних ланцюгах постачання, що й зміцнює її позиції у геополітичному контексті.
Звучить багатонадійно. Проте, чи є в угоді якісь гарантії безпеки для України? Адже ми знаємо, що ресурси можуть стати об'єктом зазіхань з боку інших країн.
Сама угода не містить прямих гарантій безпеки. Втім, вона інтегрована в систему співпраці між Україною та США, яка охоплює як економічну, так і безпекову підтримку.
Гаразд, а як щодо прозорості та боротьби з корупцією?
Чи передбачає угода якісь механізми для цього?
Так, договір передбачає дотримання високих стандартів прозорості, підзвітності та корпоративного управління, що має залучити надійних інвесторів та мінімізувати ризики корупції.
Добре, однак чи є вже конкретні проєкти, які будуть реалізовані в межах цього договору?
Так, звісно, наразі вже затверджено перший проєкт, в якому розглядатиметься модернізація українського флоту винищувачів еф шістнадцять. У ній США надаватимуть обладнання, навчання та технічну підтримку вартістю понад трьохсот мільйонів доларів.
Справді, вражає. Сподіваюся, угода принесе користь Україні та зміцнить нашу економіку і безпеку. Ми вже згадували, що один із важливих елементів цієї домовленості є створення спільного інвестиційного фонду реконструкції. Але як саме він буде функціонувати?
Насамперед, завдяки коштам Сполучених Штатів та України. Проте, внески обох сторін мають різну природу. США, окрім фінансів, надають технологічну допомогу, зокрема у вигляді систем протиповітряної оборони. Україна ж інвестує частину прибутків від нової ренти до п'ятдесяти відсотків доходів держбюджету, отриманих за ліцензії на розробку надр.
І як розподілятимуться ці ресурси?
Рішення про кожен проєкт ухвалюватимуться спільно. При цьому впродовж десяти років усі фондові прибутки не розподілятимуться, а повністю реінвестуватимуться в українську економіку, як у нові проєкти, так і у відбудову. Гаразд, із цим розібрались. А як щодо реакції міжнародних ЗМІ на підписання такої важливої угоди? Думаю, що світові мас-медіа не могли оминути це стороною.
Так, звісно. Наприклад, британське видання The Guardian описує атмосферу в Києві як обережний оптимізм після підписання довгоочікуваної угоди про мінерали між Україною і США. У самій ж газеті зазначено, що нова версія документа вигідніша для України, ніж очікувалось. Хоч деякі деталі потребують уточнення. Аналітики стверджують, що Києву вдалося досягти суттєвих поступок, попри жорстку позицію Дональда Трампа, який раніше заявляв, що Україна не має козирів.
Схожу позицію займає й видання бі бі сі, в матеріалах яких було розкрито агресивну риторику США щодо Росії в межах двосторонньої угоди. Так, вперше в тексті договору з'являється термін «повномасштабне вторгнення» та чітке попередження, що жоден суб'єкт, який фінансує російську агресію, не зможе отримати вигоду від повоєнного відновлення України. Ці формулювання, на думку журналістів, були створені для того, щоб задовольнити вимоги Києва щодо посилення тиску на Москву, зокрема у контексті потенційних мирних переговорів.
Однак найбільш комплементарну позицію щодо угоди заявило видання Bloomberg. Варто лише поглянути на заголовок їхнього матеріалу, який говорить сам за себе. Можливо, Зеленському варто написати книгу про мистецтво переговорів.
Справді неочікувано, особливо після усіх нещодавніх побоювань щодо підписання справедливої угоди для України.
А вже ж, водночас Bloomberg зазначає, що стратегія Володимира Зеленського щодо використання природних ресурсів для залучення союзників, зокрема Дональда Трампа, здавалася ризикованою. Ідея полягала в тому, щоб зацікавити США у зміцненні оборони України через перспективу доступу до українських ресурсів. Цей крок був доволі сміливим і на певному етапі ледь не призвів до загострення відносин між державами, які є життєво важливими для нашої країни. Проте нинішня угода, навіть попри те, що вона ще не завершена, постає як збалансований компроміс, який може стати виходом із ситуації.
Отже, якщо все узагальнити, то ця угода не просто економічне рішення. Вона охоплює технологічний розвиток, безпеку і, найголовніше, визначає місце України в новому світовому ладі. Тому йдеться про створення спільного механізму, що дасть змогу ефективніше розвивати потенціал країни в інтересах власного добробуту.
Так, і саме тому ця домовленість є угодою нового покоління. Вона враховує як гіркий досвід ресурсної експлуатації в інших державах, так і стратегічні інтереси України. Найголовніше те, що ця угода відкриває для нас можливості не просто відновитися після війни, а й стати самостійним і впливовим учасником глобальної економіки.
І все це свідчить про одне – Україна поступово перестає бути лише територією війни та перетворюється на повноправного партнера, який формує майбутнє разом із провідними країнами світу.
Гадаю, на цьому наш радіоефір підходить до логічного завершення. З вами були студенти зі спеціальності міжнародні відносини Донецького національного університету імені Василя Стуса, я, Софія Придатко, та мій колега Дмитро Король. Дякуємо, що слухаєте радіопрограму «Код дипломатії».
До нових зустрічей!
Світ великих рішень, закритих перемовин, історичних компромісів. Дипломатія – мистецтво слова, яке змінює долю народів. Як укладаються міжнародні угоди, які інтриги за зачиненими дверима. Розбір подій, аналіз стратегій, історія дипломатії. Код дипломатії. Програма Донецького національного університету імені Василя Стуса. Твій провідник у світ дипломатії.